Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні в нас тут буде цікавий терапевтичний розклад по варіантах, тему для якого я витягла на цьому оракулі «Долина сновидінь». До речі, знімала нещодавно на нього огляд. Напевно, вже є на моєму другому основному каналі Tarot FM. Посилання є в описі до відео. Кому цікаво, там в списку відтворювання огляди колод можете знайти. І я так стала нещодавно робити у випадку з загальними розкладаннями, ворожіннями, витягати одну карту на оракулі і від цієї теми відштовхуватись. От. І я коли витягала карти, оскільки тут в цьому оракулі досить різні карти, я не знала, яка вийде карта, яка буде тема. Отак от віддала це на розсуд карт, на розсуд оракула. І витягла карту «Місячна моль». Тут така дуже тонка, знаєте, місячна енергія, алхімія місяця, така тонка, акуратна, ювелірна трансформація така йде по цій карті. І тут ще позитивна карта на дні, до речі, лишилася. І вирішила, що буде у нас, значить, терапія на картах. В мене є такий список відтворювання, тобто плейліст з відео, вже там купа відео. Так і називається терапія на картах. Якщо сподобається, то можете піти подивитись ще якісь відео, там, правда, і старі є ще російською. От. Але насправді не всі знають, карти, оракули і таро – це не тільки інструмент для ворожіння, прояснення ситуацій, воно все ще й діє психотерапевтично досить і ще й крутіше в чомусь, тому що карти ще й інформацію нам дають, а не тільки підштовхують, да, до потрібних інсайтів. І терапія на картах – класна штука. І в мене от постійні клієнти, ряд постійних клієнтів, клієнток так і ходять от замість психотерапевта і кажуть, що їм це допомагає краще. От, тому майте собі на увазі, якщо не знали. А що стосується цієї карти, символ її – це місячна моль, отакий метелик, яка живе недовго, її життєвий цикл проходить швидко, вона там все встигає за один місячний цикл, здається. От, і далі, і далі без кінця там нове покоління з'являється, потім ще нове, ще нове. І значення в цій карті отака лагідна трансформація, покращення таке, яке ти по ланцюгу передаш далі, да? Бо все у світі є як сукупністю причинно-наслідкових зв'язків. І розглянемо ми в цьому розкладі по двом варіантам, на таро доповнимо конкретно, які свої не самі корисні звички та погляди ви можете перетворити на корисні. От таку м'яку алхімію зараз вам проведемо. До того ж, враховуйте, що карти є провідниками енергії, такими собі коридорами енергії, і, відповідно, воно енергетично на вас подіє, щось розкриє, потрібні інсайти розкриє, потрібні обставини підтягне, потрібних людей. Тобто воно ще й дещо моделююче працює, тому буде корисно, я думаю, дивіться, буде на два варіанти.
Можете загадати десь себе, десь там іншу людину, або можете загадати на різні варіанти свої життєві сфери різні. Десь там в коханні, десь в роботі, десь в побуті своєму. Будемо дивитись деструктивні звички, установки, от погляди, які треба перетворити на корисні і такі, які будуть працювати на вас. Ну, от така приблизно суть. А давайте я отак її покладу, щоб її було видно в кадрі. Хотіла в рамку поставити, але ви тоді не бачите, не будете її бачити. О, давайте отак залишимо. Оракул поки що прибираємо. Витягнемо по сигніфікатору на два варіанти, ну і щоб ви могли варіанти обрати. Тайм-код завжди прописую в закріпленому коментарі до відео, щоб можна було швидко перейти на потрібний варіант. Варіант перший, варіант другий. А отак, нехай так наїскосок, красивенько і лежить. Кому треба час визначитись, можете натиснути паузу і обрати свій варіант. А я почну з дна колоди. Ну, що тут буде йтися більше про щось ментальне. А що таке в нас ментальність і менталітет і ментал? Ну, мені тут чомусь пішло саме менталітет, тому що, дивіться, тут король мечів у нас на дні, а дно колоди, да, це підказка для всіх варіантів, щось загальне для вас всіх. От, король мечів – це у нас, в принципі, про ментал, да, ментальний рівень цього короля. Але тут ще й на зображенні в цій колоді ця якась старейшина роду, да, індійська, і така сама мудра. Тобто це якраз про ментальні такі погляди, які в нас вкладає як культурна оця община. Коротше, це те, що от національне, це те, що регіональне, це те, що от прямо от ми всмоктуємо в себе, народжуючись і живучи в певному культурному середовищі. От. Тут отакі от культурні звички, які вже є деструктивними, які себе віджили, які десь через виховання нам вклали, от якісь традиції робити отак, а не отак. От про що тут буде йтися. І, ну, тобто карти нам глобально кажуть, ви всі вже маєте змінюватись, ви українці, ну, здебільшого українці, тому що в мене вже довгий час канал українською, і хто мене тут ще буде дивитись. Іноді з субтитрами дивляться, але це дуже рідко. Тобто це про наш менталітет, наш український буде. Ну, поїхали. Варіант перший. Песимізм. Отут якийсь народний песимізм. І це ж, треба розуміти, створює навколо вас таку воронку, куди ви втягуєте, що сьогодні поганого, да, як тому мультику. Ну, хто зрозуміє, той зрозуміє, що у нас сьогодні поганого, да, кожного ранку. От, ну, що тут поганого? Тобто ви навіть можете там новини відкривати, соцмережі, і На вас вже підтягується, згідно до принципу інформаційної та енергетичної воронки, вже тільки погане, вже те, щоб вас якби затвердити в вашому песимізмі, у вашій зневірі, у вашому вже небажанні чекати чогось доброго, чогось кращого. А це така дорожка не дуже гарна, це не дуже гарний шлях. Бо вже навіть енергетично іноді, як тут показують, щось хороше не може до вас потрапити через ваші власні налаштування. От, що б не зробила влада, вона погана. Ну, я не виправдовую зараз, <laughs> звісно, нашу владу, і в мене теж є до неї питання, але от у вас воно аж якось занадто може бути. Там всі чоловіки козли, і ви будете ж і на думці, ну це як приклад, я не кажу, що у вас саме така установка є. І там, наприклад, на думці, що всі чоловіки козли, ви будете бачити тільки чоловіків-козлів навколо, хоча є і інші, і так далі, і так далі. Коротше, цього негативного мислення вже час позбуватись, бо якщо ви не будете якби чекати нічого доброго, то нічого доброго до вас і не прийде. А ми тут говоримо в такому масовому контексті, то чого хорошого ми всі взагалі вже можемо дочекатись, очікуючи тільки поганого, вибачаюсь. Ну, ви зрозуміли. Ні, давайте у що спочатку трансформувати це, цю ментальну особливість, бути вічно невдоволеними і нічого хорошого не чекати. У що це має трансформуватись? Ага, ну тут дивіться, тут треба довести до максимуму, вже прийняти всю неприємну правду, як є, відплакати, посумувати на цей рахунок і піднімати голову. Якось так. А так воно в такій застряглій фазі, всі мовчать, ніхто не підіймає бучі, кіпішу, всі, от знаєте, да, я от прям побачила зараз українців, всі такі сидять і тихо невдоволені. О, а треба бути гучніше невдоволеними, вже тоді відкрито підіймати різні питання, транслювати цей посил, емоційно якось їх проживати до кінця, не ховатись в мильну бульбашку якусь, а визнати, що да, блін, все погано і все не так, як ми бачили на початку, да, наприклад. Вже визнати до кінця якісь моменти, де все погано, для того, щоб вже випустити це і повністю прожити, і не залишитись на все життя песимістом, бо воно засіло, це невдоволення десь всередині, розумієте як? Такі цікаві карти вийшли, хоч і сусідні, да, четвірка кубків і п'ятірка кубків. Тобто четвірка кубків має перейти логічним чином в п'ятірку, хоча в мене колода була гарно перетасована, перемішана. І яким чином це зробити? В який спосіб? Заглибившись у всі речі, розібравшись в них докорінно, не, ну, перестати дивитись поверхнево.
От взяти кожну річ, яка вас бентежить, хвилює і засмучує, і проаналізувати от і до, да? От прям до самого коріння. Вам насправді не вистачає інформації. Ви можете десь побачити, не знаю, якийсь вкид інформативний і прям не розбиратися в ньому до кінця, звідки це прийшло і що там насправді за цим стоїть. А можете якось новину побачили, о, ну як завжди, ну ви мене не здивували, ну нічого нового. А вам треба якось от прям заглибитись у всі питання, які вас хвилюють. І тоді ви вже в усьому розберетесь, там, де воно дійсно сумно, посумуєте, там, де ні, порадієте, але якось емоційно це проживете. От щось таке. А там же переносьте кожний на ті моменти, які бентежать особисто вас. От, тут випустити треба назовні. Дозібрати інформації і випустити. Все має вийти, бо носити в собі негатив, невдоволення, депресію, песимізм не можна. Треба копати в причини, що цей песимізм породило. Які саме моменти, які вам не подобаються в реальності, яка навколо вас. <coughs> Ой, аж у мене подих, вибачте, перехопило. Так, перший варіант. Буду вдячна за коментар, за зворотний зв'язок. Поїхали далі. Це можна також посунути. Будемо дивитись другий варіант. Що тут у вас? Ой, а тут, вибачте, будь ласка, не вибачайтесь, ой, не ображайтесь, заздалегідь вибачаюсь, щось заговорюватися вже стала, багато знімала сьогодні. Прошу не ображатись одразу, скажу різко, для когось буде, можливо, тригерно. Тут треба позбуватись конкретного паттерну терпіли, на якому їздять, який мовчить, який все стерпить, який проявить дива терпіння. Це у вас і в ментальному контексті. Тут, знаєте, таке, можливо, християнське прям виховання «Бог терпів і нам велел». Отут якась така історія, що і жінка має бути мудрою і терплячою. Тут, до речі, жінка на лицарі пентаклів, хоча зазвичай це чоловіча карта. От прямо ви як вол можете вивозити на себе купу всього, що не маєте вивозити. І вже дійшло до того, що люди цим користуються. І якщо подивитись на цю карту як на велику масу людей, то вже влада цим користується, чиновники нечесні, нахабні, жадні цим користуються і так далі, і тому подібне. І тут досить терпіти, говорить карта. От якраз тут терпіння у вас занадто, і воно вже лишнє. Терпіння, розуміння і... Ну, коротше, що вас треба аж дуже розштовхати, щоб ви обурились, відкрили рота і почали трясти простір. Влаштували скандал десь, десь поставили питання ребром і все таке інше. І у що оця звичка терпіти має трансформуватись?
До речі, от обидва варіанти якось перегукуються з наявними проблемами в суспільстві і всередині країни, як мені здається. А? Напишіть, як ви думаєте. Особливо, хто обидва варіанти вирішив дивитись. Так, у що це має трансформуватись? Ага, дивіться, дивіться, тут вийшли схожі карти, але вони відрізняються. А в чому я поясню? Якщо тут людина просто терпить, терпить і терпить, і закриває очі на все, щоб не відбувалось, і все одно нічого не робить, і вирішує перечекати, то тут людина вже теж терпить, теж має терпіння. Але якщо ця в моменті терпить все, а ця терпить з перспективою. Тобто вам своє терпіння краще направити в планування майбутнього і в якісь такі справи, де треба грати вдовгу, які от на довгу дистанцію. Чи то зробити якісь зараз інвестиції, які зараз будуть копійчані, але якщо подивитись в розрізі 10-15 років, то це багато дасть, депозит якийсь відкрити. Тобто спрямувати своє терпіння на конструктивні речі в тих моментах, де час працює на вас. Ну, про депозити, інвестиції я так для прикладу сказала, а тут може бути що завгодно. Вкладати в майбутнє, і тут вже ваше терпіння буде доречним. Клас, так чітко взагалі. В який спосіб вам це зробити? Не боятись, тут якоїсь сміливості це від вас потребує. Перестати акцентуватись, от подивіться, тут оці духи, вони прям пальцем тикають, да, в дівчину, як ніби соромлять її. Тут така специфічна дев'ятка мечів в цій колоді. От. А відключитись від зовнішнього фона, отакого не дуже екологічного, да, зовнішнього засудження, зовнішніх оцих думок, що там в народі, як думають. Починайте прямо зараз терпляче вкладати в своє майбутнє, от якраз в тих напрямках, де вас щось лякало, і вас лякало, що вас не зрозуміють, або ви не вірили, що у вас там вийде. Хтось тут може вкласти в себе, наприклад, піти на якесь навчання, або вкласти в якийсь інструмент, там, не знаю, знання, щоб потім вони працювали на вас. Ну, тут багато варіантів. Найпростіше це, звісно, щось матеріальне вкласти на майбутнє, але тут багато варіантів. І ви, в принципі, в міру вашого складу характеру давно б це зробили, якби не страхи і комплекси. Але вони пусті, вони надумані, тут ірраціональні вони. За ними реального або нічого не стоїть, або майже нічого. Ну, от якось так. От якщо ви свою... От дивіться, скільки мужності треба, щоб бути такою терплячою людиною.
А вам треба цю мужність включити в боротьбі зі своїми страхами, комплексами і недостатньою вірою в себе. І зі своєю параноєю. Не бійтеся вкладати в майбутнє, воно багато дасть і воно буде. І я дуже сподіваюся, що ви це зараз запам'ятаєте, зробите це і згадаєте про мене через 15 років з великою вдячністю, що вам от через мене колись карти підказали. От, збережіть себе це відео, собі, вибачте, це відео, можете його лайкнути, і воно таким чином у вас залишиться в особистому списку відтворювання. Ну і в цілому буду вдячна за будь-яку вашу активність. Да, мені вас показують в майбутньому як заможну людину. Отак, от такі от справи, другий варіант. Прям мені самі він сподобався. Ну і перший я цілком зрозуміла, а тут отак взагалі. Отак от, любі друзі, сподіваюсь, було корисно. Буду рада і зворотному зв'язку в коментарях, і взагалі вашим думкам по темі, як вам це все. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, якщо все ще не підписані. З вами була Ганна. Нехай все складається найкращим чином. Найкращих, найпозитивніших вам трансформацій. Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Пока-пока.